Велика різниця.
Вони ті, хто в поїздах завжди їздять на нижній полиці. Вони ті, хто жодного разу не бачив автомобіль Таврія зсередини. Для цих людей розмір ікс ель – це спогади про дитинство. В ефірі шоу «Зважені і щасливі» на С Т Б. Я міг би сказати просто «дивіться інтерв'ю наших учасників», але так буде нудно і нецікаво. Тому я завжди кажу так: це неймовірно! Прямо зараз не пропустіть відверті зізнання наших учасників!
Причина моего прихода то, что секс у меня последний раз был восемьдесят килограммов тому назад.
Раньше я была очень толстая, но об этом никто не знал. А теперь я толстая, и об этом знает вся страна.
Я пришел на этот проект, потому что из-за своего веса я потерял все. А я ведь снова хочу увидеть свою жену, друзей, пипирку.
А я нагадаю, що всі учасники нашого шоу, не виходячи зі спортзалу, самовіддано змагаються за головний приз – п'ять тонн балику, або, говорячи простим язиком, чверть мільйона гривень. Здається, щось забув. А, на С Т Б.
Я с самого начала хотела попасть в команду к тренеру Аните. Она мне показалась такой мягкой,
Это вам не бухгалтерия мясокомбината. Здесь вы будете работать!
милой,
Да у вас щеки больше, чем у меня ягодицы!
понимающей.
Остановка сердца – это ни хрена не аргумент! А ну вставай! Быстро! Продолжаем работать!
Команду синіх тренує Ігор. Він робить свою справу так само, як і я кажу свій закадровий текст. Бездоганно. А нашим учасникам, які важать втричі менше, ніж звичайний майор ДАІ, на нашому проєкті доводиться важко.
Так, работаем, работаем. Энергичнее крути. Спину ровно, ровно держи спину. Так, я не поняла, что это за дырка в полу?
Простите, это я на скакалке прыгнул.
Ну что ж, ребятки, а сегодня мы будем заниматься на беговой дорожке. Вот.
Тренер, а зачем вы моими трусами тренажер накрыли?
Наші учасники семимильними кроками із задишкою йдуть до своєї мрії.
На этой неделе я планирую сбросить пять килограмм. И обязательно...
Да мы с ним никогда не запишем, это уже восьмой стул.
Заради нашого проекту учасники йдуть на великі жертви. Ось, наприклад, Сергій не їв вже тридцять секунд.
И запомни, главное не останавливаться на достигнутом. Пей больше воды, меньше ешь и сбрасывай вес. Тренировки ускоряют обмен веществ, помогают похудеть и, конечно же, отбивают желание есть. Что ты на меня так смотришь?
Ну, и где тренер-то, а?
Ушла, наверное.
А, так значит, тренировки не будет. Я тогда в душ.
Ну ось і настав час того, чого бояться наші учасники, більш ніж я боюсь, що в мене буде
Ось такий ось голос.
церемонія зважування.
Друзі, я вас вітаю на фінальному зважуванні. Отже, почнемо. Тетяна, ви перша. Минулого тижня ваша вага складала сто шістдесят кілограмів. Зараз ви важите сто п'ятдесят дев'ять. Ви втратили один кілограм.
Я худая, я дюймовочка.
Наступним на наші ваги я запрошую Миколу. Ви задоволені результатом?
Да, я, я очень доволен результатом. Я же вчера еще в двери пройти не мог, а сегодня вот только весы сломал.
Наступним на головні ваги нашого шоу я запрошую Сергія. Сергій, минулого тижня вам вдалося втратити сім кілограмів. До того ж, два з них за п'ятнадцять хвилин до зважування. Давайте подивимось, чим ви сьогодні нас здивуєте.
І вам вдалося втратити один кілограм.
Минуточку. Я катышек из пупка выму.
І вам вдалося втратити п'ять кілограмів. Я вас вітаю! Отже, за результатами зважування виграла команда синіх. З червоними ми зустрінемося на голосуванні.
Буквально через секунду ми дізнаємось, хто покине наше шоу, а кого і далі буде коментувати цей шикарний, бархатний голос. Отже, голосування розпочинається прямо зараз.
Оксано, почнемо з вас. Яке ім'я ви написали?
Мне кажется, шоу должен покинуть Геннадий, Геннадий, Геннадий.
А чого ви його так називаєте? Геннадій, Геннадій, Геннадій.
Потому что у него, мне кажется, под кожей не один человек.
Михайло, хто, на вашу думку, повинен залишити наш проект?
Я считаю, проект должен покинуть вот этот человек.
Геннадій.
Да.
Геннадій, чиє ім'я ви написали?
Я голосую против Оксаны. Почему? Да очень просто. Мы здесь все мучаемся, страдаем, стараемся скинуть эти чертовы килограммы, а я сам видел, как она ночью под одеялом ела простынь.
Микола, хто, на вашу думку, повинен поїхати сьогодні додому?
Я считаю, проект должен покинуть человек, который просыпается уже с одышкой. Человек, у которого непонятно, это сапоги-дутики или такие ноги. Человек, у которого третий подбородок плавно переходит в живот. Одним словом, это любой из нас. Но сейчас я голосую против Геннадия.
Отже, за результатами голосування наш проект залишає Геннадій. Геннадій, у вас є хвилина, щоб попрощатися зі своєю командою.
Пока я по ночам для команды в столовой воровал еду, я был нужен. А теперь все, лавочка закрылась и прощай, Геннадий. Ну ничего. Помните, я буду приходить к вам во сне каждую ночь с огромной свиной рулькой в руках. Я ее буду жадно жрать, а жир будет течь у меня по подбородку, потом по второму. А в это время я буду лежать на диване и смотреть, как садится солнце за мой живот.
Це було шоу «Зважені та щасливі». Шоу, в якому, якщо ви побачили груди четвертого розміру, то це ще не обов'язково жінка. До зустрічі! Шоу вела Любава Гришнова.
Та озвучував мій шикарний і неперевершений голос. Дивіться на С Т Б.